Український метальник списа Артур Фельфнер дебютував на Європейських іграх. У рамках командного Євро 2023 він посів друге місце в другому дивізіоні турніру. Артур від початку сезону проводив свій четвертий турнір. У трьох попередніх стартах українець здобув два золота на національному чемпіонаті Ю-23 та Кубку Європи з метальних дисциплін у Португалії. Його найкращим результатом залишалась спроба на чемпіонаті України у лютому 80 метрів 18 сантиметрів. У польському місті Хожув, де проходили легкоатлетичні змагання Європейських ігор, Артур претендував на дебютну нагороду дорослих континентальних формів. Аби розраховувати на медаль, він мав щонайменше покращувати результати метальників третього дивізіону, де переміг боснієць Деян Мілушич 71 метр 81 сантиметр та увійти до трійки своєї групи. Аби розраховувати на медаль, він мав щонайменше покращувати результати метальників третього дивізіону, де переміг боснієць Деян Мілеушич 71 метр 81 сантиметр та увійти до трійки своєї групи. У першій спробі українець показав четвертий найкращий проміжний результат 76 метрів 20 сантиметрів. Другий кидок Артура на турнірі не зрахували через помилку, а в третьому той покращив свій підсумковий результат до 76 метрів 87 сантиметрів. Зрештою, Фельфнер зміг вирвати друге місце у четвертій спробі. Він метнув спис на 82 метри 24 сантиметри, результат, що став другим найкращим у дивізіоні. Крім того, результат Фельфнера – європейський рекорд сезону серед молоді. Артур вперше виступив на командному Євро з легкої атлетики. У 2022 році він дебютував на дорослому Євро в Мюнхені, посівши сьоме місце в відборі. Залишається лише додати, що Артур – вихованець Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Він кілька років займався спортом у рідному місті, а потім продовжив удосконалювати майстерність у спортивному інтернаті Київської області. Триває чемпіонат області з футболу. Минулими вихідними відбулися чергові зустрічі. Дві гри відбулися у вищій лізі. Футбольний клуб «Нафтовик Охтирка» не залишив жодного шансу футбольному клубу «Колос Северинівка», перегравши його з рахунком 4-0, а Україна Стокарів здолала Краснопільський Явір з рахунком 2-0. Обидва переможці очолюють турнірну таблицю, набравши по 7 очок. Дещо кращу різницю забитих і пропущених м'ячів має Україна, тому саме вона очолює турнірну таблицю. У першій лізі відбулися матчі четвертого туру. Футбольний клуб «Велетень Глухів» переграв Василівський «Колос» з рахунком 6-2. Один з м'ячів переможців забив вихованець конотопського футболу Назар Гурба, а футбольний клуб «Кролевець» довів свою перевагу над «Динамо Білопілля» з рахунком 4-1. У перший день липня на стадіоні «Локомотив» відбулися аж дві зустрічі чемпіонату області. Чернеча Слобідська Віталія приймала футбольний клуб «Дружба». Рахунок у грі на 11-й хвилині відкрив Руслан Якименка. Через 12 хвилин його подвоїв Владислав Максимюк. Ще через 4 хвилини гості отримали право на 11-метровий штрафний удар, проте воротар конотопської команди Максим Василенко чітко парирував удар з точки. І майже ж одразу Павло Зимовець довів рахунок до 3-0.
У другому таймі гра дещо заспокоїлась і за 11 хвилин до свистка гостям все ж вдалося скоротити рахунок. Проте з цим не погодились Влад Пунько та Владислав Кабачний. Забиті ними м'ячі встановили остаточний результат 5-1. А через 2 години на це ж поле вийшли гравці з Сейму з Кузьків, щоб перевірити на міцність лідера турніру Шосткинський Колос. Незважаючи на сильну спеку, гра пройшла у досить високому темпі. Команди вміло комбінували і створили чимало моментів біля воріт суперника. Є всі підстави вважати цю зустріч найцікавішою в чемпіонаті області. Лише для шанувальників футболу Конотопщини знайшлася ложка дьогтю в бочці меду, а саме рахунок. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, лише за кілька хвилин до перерви гостям вдалося відкрити рахунок. Буквально через кілька хвилин після поновлення гри арбітр змушений був її знову перервати. Проведенню гри завадила повітряна тривога. А ось після закінчення тривоги Сейм поступово почав перебирати ініціативу до своїх рук. Проте отримав у свої ворота пенальті, і на 67-й хвилині рахунок став 2-0. Здавалося б, доля гри вирішена, проте останні 20 хвилин Сейм зробив усе, щоб зрівняти рахунок. На 75-й хвилині удар головою Анатолія Панченка досяг мети, і перевага Колоса скоротилася до мінімуму. Проте більшого команда Кузьків досягти не змогла. Прикра поразка, оскільки Сейм зіграв не гірше від лідерів, а в підсумку 1-2. Після цього турнірна таблиця має такий вигляд. Як і раніше, зі 100% результатом попереду йде Шосткинський Колос. На 2 очки відстає Глухівський Велетень. До чільної трійки з 9 очками входить також Віталія. Футбольний клуб «Кролевець» набрав 6 очок, у Сейму залишилося 4, у футбольного клуба «Дружба» та Василівського Колоса залишилося по 3 очки, у динамівців жодного залікового пункту.